Що цікавого цього тижня публікували наші спортсмени в своїй інсті? Пішли перевіримо. Фото, що варте мільйону вподобайок, але поки що понад 21 тисяча. Даяна Ястремська відсвяткувала свій 25-й день народження у компанії Марти Костюк та Дар'ї Білодід. Дівчата виглядають так, ну наче щойно із червоної доріжки. Дуже розкішно. До речі, востаннє таким складом вони бачилися у Парижі на Олімпійських іграх. Радісною новиною зі своїми підписниками ділиться Ірина Геращенко. Вона стала мамою. Легкоатлетка буквально на днях народила маленький діамантик вагою 3 кілограми 820 грам. Офіційно статі малюка поки що не оголошують, але судячи із фото, там принцеса. Артем Мілевський у своїй інсті хизується. Отут вставте барабанний дріб. <laughs> Тарілкою шашлику. Футболіст опублікував фото зі скромним, але від цього не менш апетитним столом. Свіжий допис не несе ніякого сенсового навантаження, втім, апетит пробуджує аж бігом. На цьому у мене все, а ви не забудьте підписатися на нашу інсту Champion Radio Official, аби бути в курсі всіх активностей, що у нас несуться. Чао! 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 Какао!